Друзі, короче, з'явився новий крутий сервер XoXLand. Там ти можеш гріферить, виживати, знімати антигріфер шоу. Прямо як круті ютубери. Так що заходьте на наш сервер. Поки що він ще в розробці. Но зато у нас є скайп сервер і телеграм, там, де ми будемо викладати всі новини, коли він відкриється. Все буде по посиланню в описі. Так що заходь і підписуйся, йоу! А якщо без шуток, реально, <laughs> ми робимо крутий сервер, я з моїм другом, так що заходьте, підписуйтесь на Телеграм, Діскорд, щоб знати всі новини. Lenovo Ideapad 330. Це бюджетний ноутбук, який вийшов у 2018 році. Нещодавно я собі його купив як основний ноутбук. І сьогодні я вам хочу про нього розказати і зробити огляд. Не буду затягувати, поїхали. Спереду у нього яскравий IPS дисплей, а позаду просто сама обична пластикова кришка. Під капотом, так скажем, у нього стоїть i5 8300H, GTX 1050 на 4 ГБ і 12 ГБ оперативки, що даже на 2025 рік добрий варіант. Збоку у нас є два USB 3.0, USB Type-C, HDMI, картрідер і Ethernet, тобто проблем з підключенням точно не буде. І давайте почнемо. Мені кажеться, саме головне це, звичайно, геймінг тест. Почнемо ми, звичайно, з легендарного Майнкрафту. І вибачайте, буде запись телефона, бо, по-перше, запись, якщо я включу на комп'ютері, то буде дуже сильно грузить. І чогось MSI Afterburner не хотів виводити FPS, так що я просто його вивів з боку екрану. Ну і прямо зараз ми вже бачимо, що у нас стабільні 130 FPS, і це дуже добре. Я і так гуляю з ограниченням в 70, а тут таке, це для такого дуже добре. І, по-моєму, з таким FPS дуже комфортно гуляти. Ну, і давайте підемо до наступної гри. І зараз у нас іде CS2. Вибачте, MSI Afterburner знову не захотів ніфіга виводити, так що я вивів просто через консоль FPS, ось таким красним текстом вона показується. Так, і що ми бачимо по FPS? Зараз у нас показується примерно 70 кадрів, но в консольних командах, я знаю, є невелика погрешність. І зараз тут приблизно 80 кадрів, і це довольно грабельно, типа, можна спокійно грати, я не бачу ніяких проблем зовсім. Що ж, давайте до наступної гри. Що ж, і зараз у нас на очереді Geometry Dash. Як ми бачимо, FPS збоку У нас великий, я би сказав, дуже великий, 500 FPS стабільно. Ладно, не стабільно, там буває поскаки і 300, но согласитесь, це все одно дуже добре. І на більш важніших, більш, так скажем, не важніших, а сложніших левелах FPS, да, трохи просаджується, і FPS там уже стабільний під 300, но це все одно офігенно, так що гулять спокійно можна. Що ж, давайте до останньої наступної гри. Що ж, остання гра це GTA 4, і наконец-то MSI Afterburner вивів показники, і тепер можна спокійно все вам показати. Що ж, ми загрузилися в гру, і що ми бачимо? Зараз у нас стабільність 70 кадрів. Це нормально, це добре, як для максимальних налаштувань. Ми спокійно можемо їздити по городу, тобто у нас все добре, немає фрізів, тобто все відмінно, я навіть так скажу. І це все просто-напросто, що я можу сказати. Що ж, можна вже йти підводити висновки.
У моїй думці, ці 11 тисяч, які я на нього потратив, вони стоїли того. Мабуть, я навіть на нього поставлю Linux. Що ж, з вами був я, Romen. Всім дякую за перегляд і всім па-па!